Вітаю! Всіх вітаю на каналі T-Drive. Сьогодні ми будемо говорити про домашні зарядки. Як краще заряджатися вдома, що використовувати, що не використовувати і так далі. Поїхали! Почнемо з бази. В нас є оригінальні теслівські зарядки Tesla Mobile Connector, якими ми радимо заряджатися вдома. Перше. Tesla Mobile Connector Європа. Це для Tesla з Європи. Тут у нас роз'єм Type 2. І другий варіант для американських Tesla. Тут у нас роз'єм теслівський, Tesla. Так це виглядає в порівнянні. Це роз'єм, до речі, оцей роз'єм, мені здається, набагато гарніший, набагато компактніший, набагато функціональніший. Чому в Європі не зробили так? Ну, не знаю. Спитайте в Європи. Хочу зауважити, що на цих роз'ємах є такі дві невеличкі кнопочки. Бачите, вони так от нажимаються. Ці кнопочки для того, щоб відкривати порт. Для того, щоб відкрити, бачите, у нас навіть машина зреагувала на оці от кнопки. Це для того, щоб відкрити порт. Тобто ви підключаєте цей зарядний пристрій до розетки, нажимаєте цю кнопку, і порт вашої машини, якщо це європейка, то ви нажимаєте цю кнопку, якщо це американка, нажимаєте цю, він відкриється. В нас є два типи хвостів. Перший – це на 12 або 13 ампер, і другий – це на 32 ампера. Значить, на 12 ампер в нас Tesla буде заряджатися потужністю 2,8 кВт. З 32 ампера буде заряджатися потужністю 7 кВт. Під'єднується він дуже просто. Просто взяли і під'єднали таким чином. На 32 ампера можна брати отаких от два хвости, але я раджу зробити трошки розумніше, взяти один отакий от хвіст на 32 ампера і отакий от перехідничок. Таким чином ми під'єднуємо до зарядного пристрою.
У нас виходить універсальна штука. Тобто ми можемо заряджатися і від 32 амперів від промислової розетки однофазної цієї, і від звичайної розетки Шуко. Три типи розеточок, як ми вже казали. Це Шуко, максимальна потужність заряджання з цією розеткою 3,5 кВт. Більше не треба. Одна фаза. Одна фаза, максимальна потужність заряджання 7,5 кВт. І тут максимальна потужність 11 кВт. Це в нас 16 ампер, це в нас 32 ампера може бути 7,5 кВт. І це в нас теж 32 ампера 11 кВт. Раджуся заряджати цією, якщо у вас Тесла європейська, якщо у вас є можливість заряджати трьома фазами, тому що навантаження на енергомережу в будівлі, в приватній вашій будівлі буде більш розподілена і більш комфортна з точки зору енергоспоживання і енергорозподілення. Хочу вам продемонструвати, як треба заряджатися, як правильно заряджатися змінним струмом. У нас є дві опції. Перше, можна заряджатися від однієї фази, це синя розетка промислова. І друга опція, можна заряджатися від трьох фаз, це червона розетка. У мене Tesla Model Y, європейка, вона може заряджатися від трьох фаз. Чому я більш рекомендую три фази? Тому що, перше, це рівномірне навантаження на енергоспоживання, енергозабезпечення будинку. Тому що одна фаза, як би там не було, але максимум 32 ампера, тобто біля 7 кВт, це доволі потужне навантаження на енергосистему будинку. Для того, щоб заряджатися трьома фазами, вам потрібно, ну, само собою, що три фази. По-друге, вам потрібна зарядка, належна зарядка. Я використовую зарядку Tesla Mobile Connector Gen 1. Виглядає вона от так от. Виглядає вона отак от. Отакий хвіст я зробив з 16 ампер на 32 ампера. І вона здатна заряджати, якщо я не помиляюся, 16 ампер максимум. Тобто це близько 10-11 кВт трьома фазами. І це дуже класно. Але зараз такі зарядки не випускаються. Їх можна купити там на OLX чи де-інде. От, перевірити. В них єдиний момент, що вона тут має бути заземлення, і невеличкий момент з самим отаким от пістолетом. Цей пістолет не дуже підходить до Tesla Model Y і Tesla Model 3. Розповім чому. Тому що він має отакий поясок. Бачите, отут от. Треба брати напильничка і тут підпилювати, для того, щоб цей поясок добре ставав на Теслу.
Отут підпилюєте, і проблем у вас не буде. Якщо не підпиляєте, то вам потрібно буде зажимати і тримати цей конектор дуже щільно, щоб оці от вусики защелкнулись. Отут, от, бачите. Все, зарядка пішла. Краще за все використовувати подовжувачі, які ви збираєте самі. Тобто треба купити окремо одну розетку, один роз'єм, і потім це все зібрати. Це доволі нескладно. Я думаю, що кожен, який має відношення до електрики, розбереться з цим. Який провод використовувати? Саме тут я використовую кабель на 4 квадрата, 3 на 4 ПВС. Можна використовувати такий самий, але чорний. Він для зовнішнього застосування. А ти вже пишеш чи ні? Клас. Для зовнішнього застосування. І тут в мене 20 метрів, якщо я не помиляюся, я зробив це самотужки. Я ж кажу, що кожен може це зробити, це не складно взагалі. Як це використовувати? Тобто в нас фактично ця штука знаходиться на будівлі. От. Вставляєте і фактично от тим перехідником, що я показував, от з цим. Ні, не з цим. От з цим ми можемо використовувати і заряджати фактично на будь-якій відстані. З таким перерізом дроту втрати будуть мінімальні. Відносно перерізів дроту і відносно самого заряджання і подовжувачів. До речі, отак от подовжувач тримати не можна, якщо ви будете заряджати, тому що тут виникає індукція, тому це не дуже гарна історія. Треба його розматувати, максимально розматувати можна. Ну, таким чином розмотали, і тоді воно буде працювати все як треба. Що я ще хотів додати до цього всього? Якщо ви купляєте подовжувачі в супермаркетах, в цих будівельних супермаркетах і все інше, беріть подовжувачі з перерізом дрота не менше, ніж 1,5 квадрата. Більше я не бачив, менше є 0,75. 0,75 взагалі не треба брати, це, ну, фактично покупка, яка вам не треба. Так, йдемо далі. Що в нас далі? А далі в нас про подовжувачі я сказав. Що в нас далі? Що в нас далі? Що в нас далі? Два листочка тут у нас було. От.
У мене є тут такі два листочки, я вам просто продемонструю, щоб ви зрозуміли, як можна рахувати правильно переріз дроту, який треба прокладати і на яку потужність він розрахований. Дивіться, 32 ампера. Ділимо на 7. І розуміємо, що у нас 4,6 мм треба десь переріз. Беремо в більшу сторону. 4,6 в більшу сторону – це десь 5 мм. Можна брати 5,5, можна брати 6. Це ми говоримо про переріз дроту, який мідний. Тобто ми беремо мідний дріт. Так само у нас 24 ампера на 7, 3,4, 20 ампер, 16, 10,5. Прописав вам, буде зрозуміло, який дріт треба використовувати при різному навантаженні. Це приблизно куди треба, тобто перерізу проводу такого, як 4,6 мм квадратних, тобто 4,6 квадрата немає, беремо в більшу сторону. Все, що ви бачите, все беремо в більшу сторону і буде щастя. До речі, ще забув згадати таку штуку, що от фактично от з таким комплектом, так він виглядає, якщо під'єднати це все, можна заряджати не тільки 32 ампера, можна заряджати і менше, тому що потужність зарядки можна зменшувати в самому автомобілі Tesla. Тобто ви заходите, нажимаєте з лівої сторони машинка, потім charge або зарядка, і у вас там є така шкала, де ви можете вибирати заряджання змінним струмом, тобто змінний струм вибираєте менше 32, виставляєте, і ця локація запам'ятовується, і вам не потрібно кожен раз виставляти ампераж по зарядкам змінним струмом. Так, ви плануєте далеку подорож по Україні чи за кордон. Які у вас повинні бути з собою перехідники? Перше, я настоятельно рекомендую, щоб у вас був CCS 2 перехідник. Цей перехідник замінить фактично всі перехідники, які ви можете мати або ви плануєте купляти. Тобто вам потрібен тільки цей перехідник. Більше ні, більше не потрібно. Але з цим перехідником є нюанс. Нюанс слідуючий. Цей перехідник, він, по-перше, він коштує близько $400. Я не раджу купляти китайську підробку, тому що вони не витримують тої напруги, яка може подаватися на цей перехідник. А напруга може бути слідуюча. Сила тока може бути до 250 кВт. Цей перехідник працює з всіма американськими Теслами, але потрібна наявність блоку ретрофіт. Це такий блочок. Я зараз покажу, як він виглядає.
Ось така от коробочка. Вона вставляється або під сідушкою, або з лівої сторони, якщо в трійках в машинах. Розбирається задня частина багажника і вставляється така штука. Для чого вона потрібна? Це фактично пристрій, який допомагає зарядній станції спілкуватися з машиною на протоколі CCS2. Тобто це протокол швидкого, швидкого заряджання. Що вам точно не потрібно брати з собою? Не потрібно вам брати з собою <clears throat> от такий от балабух. От така штука. Знаєте, як це називається? Не знаєте, да? Це називається чадемо. Ця штука була актуальна 3 роки назад, 4 роки назад, 5 років назад. Вона коштувала якихось шалених грошей. Вона коштувала близько 1200 доларів. От за такий перехідник. Зараз це коштує близько 480 доларів. Нових таких перехідників немає, тому що Tesla припинили їх виробництво вже близько 1,5 чи 2 роки назад. Коштує це 480 доларів, але я не раджу це купляти, тому що, ну, ця штука, вона фактично може заряджати машину вашу максимальною силою току в 50 кВт. А от ця от компактна 250. Порівняйте. Вибір очевидний. Далі йдемо. Резервна історія. Резервна історія — це у вас немає можливості зарядитися швидко через CCS2 перехідник. У вас є чадемо, це не швидко. І є ще більш повільні варіанти. Перший варіант — це 22 кВт Type 2, але такий перехідник може працювати тільки з постійним струмом. Тому я теж не сказав би, що я раджу його купляти. І це от більш резервна історія. Це в нас так званий свисток. Це перехідник з Type 1 на теслівський роз'єм. Працює це так. У нас от так от виглядає роз'єм Type 1. Ви під'єднуєте сюди цей свисток. Та що ж таке? От. І можете заряджати Теслу через роз'єм Type 1, але потужність зарядки буде максимум 9 кВт, 7-9 кВт. Ну, це чисто резервна історія. Тому робіть ваш вибір правильно. Я от за цей перехідничок. Раджу всім. Ви купили Теслу, це вже класно, молодці, супер. З Америки.
Вона однофазна. І в нас в коментарях у людей виникає питання, чи потрібно переробляти американську Теслу однофазну в трьохфазну європейку. Я б на вашому місці не робив би цього. Чому? Тому що якщо робити по уму це все і переробляти так, як треба, то це буде коштувати близько 3,5 тисяч доларів. Це, як на мене, великі гроші, і робити це не потрібно, тому що Тесла фактично по конфігурації у вас буде все одно американка. Тобто Теслою, компанію Tesla, сервера будуть бачити як американську машину. Тому я раджу використати ці гроші на блок ретрофіта, який я вже показував вам, і перехідник CCS2. Оцей от перехідничок. Це сама офігенна, сама класна і сама толкова інвестиція у вашу Теслу. Відносно того, як вбивається батарея у Тесли. Як ви знаєте, що батарея має свою хімію. Тобто з часом ця хімія, вона деградує, і батарея, основна батарея Тесли, вона втрачає свою ємність. Ємність вона втрачає не дуже швидко. Це відбувається в перший рік близько 2-3%. У наступні роки близько піввідсотка або відсоток, в залежності від того, як ви будете її використовувати. Використання Тесли може бути різне. Як зробити так, щоб не вбивати батарею? Основне питання і тема відео. Перше, якщо ви заряджаєтесь змінним струмом через зарядки оригінальні, неоригінальні, неважливо. Якщо ви заряджаєтесь змінним струмом, це не вбиває батарею вашої Тесли. Батарея деградує або, як багато кажуть, вбивається за рахунок того, що в неї відбувається нагрів. Як ви розумієте, що нагрів, він працює як каталізатор хімічних процесів, і тому батарея може зменшувати свою ємність. Коли відбувається нагрів Тесли, нагрів батареї в Теслі? Перше, коли ми заряджаємо дуже високими силою тока. Це, що значить високими? Високими це, я вважаю, більше 120 кВт. 120-150 кВт – це вже багато. Батарея буде охолоджуватись, батареї потрібно охолодження, тому там буде температура, і в такому випадку, якщо ви будете часто заряджатися з силою струма більше 150 кВт, то батарея буде деградувати. Але, ну, Скажімо так, якщо ви заряджаєтесь постійно на швидких зарядках або ви заряджаєтесь постійно вдома, то різниця за рік у вас буде, ну, максимум 3%. Чи варто про це говорити? Ну, я думаю, що ні. Це більше як похибка. По-друге, батарея зменшує свою ємність, може зменшувати свою ємність, коли на машині реально дубасять. Тобто, коли на машині дубасять, температура батареї знову ж таки збільшується. І дубасять не просто так, раз, два стартанув і далі їдеш спокійно, а постійно навалюєш. Навалюєш тапка в пол. Ну, це такий формат гоночної траси. В такому форматі теж ємність батареї буде з часом зменшуватись. Це нормально, це хімія, такі процеси відбуваються в батареї. Тому це от основна відповідь на ті питання, що задаються, чи вбиває зарядка, швидкісна зарядка нашу батарею. І так, і ні. Я вже розповів, чому так і чому ні, тому що це 3% в рік, а 3% ви цього не побачите. Я вам гарантую. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Будемо для вас кожен тиждень публікувати нові, якісні, цікаві відео. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь. Якщо вас ще немає з нами в Telegram-каналі, де ми публікуємо кожен день дуже цікаві пропозиції з аукціонів Америки та Європи, you're welcome. Якщо ви не підписані ще на наш Telegram, посилання буде в описі. А так, ще раз дуже щиро вам вдячний. Всього найкращого, до нових зустрічей. Па-па.